Друзі, знову приїхала морозильна камера марки bauknecht. У нас уже такі бували, вони коштували дорожче. Ця е, цього разу коштує дешевше, тринадцять тисяч гривень. Має незначні подряпинки на корпусі. Е, ось тут трошки є потертість на ручки. Ручка оця е, цільнометалева, зроблена з алюмінію. Модель інверторна, виробник е, буде Туреччина. Е, Бренд взагалі-то німецький, але належить Вірпулу, збирають в Туреччині. Марка bauknecht. Інверторний компресор стоїть. Магазин «Технозона», бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, Відрадний ринок. Дуже великий вибір побутової техніки з Європи. Друзі, є доставка по всій території України. По Києву, звичайно ж, возимо. Гарантія шість місяців, оплата частинами. Вибір дуже і дуже великий. Мене звати Сергій, номер телефону залишу під відео. Всіх запрошую до магазину Вацлава Гавела, вісімнадцять, Відрадний ринок, другий поверх. Номер під відео, звертайтесь за консультаціями, я завжди на зв'язочку.